Десять корів. Українська народна казка. Жили собі чоловік і жінка. Вони були бідні, мали тільки одну корівчинку. В них народилася дитина, і чоловік пішов до попа, аби охрестив її. Піп, який держ живого і мертвого, заправив такі гроші, що чоловік зашкрябав потилицю. Бійтесь Бога, отче, де я візьму вам такі гроші? У мене коло хати одна корівчина. Піп подумав і сказав: Веди сюди корову. Чоловік зажурився, та що мав робити? Привів корівчину. Піп сидить на ганку, попиває каву і розраджує його. Не журися, брате, я помолюся Богу, і він дасть тобі за це вдесятеро більше. Піп охрестив дитину, і чоловік так втішився нею, що забув про корову. Але одного разу увійшла на подвір'я його корівчина та й привела ще десять попівських корів. Пастух хотів їх вигнати, а чоловік сказав: Це мої корови. Прийшов сам панотець. Віддай корови, чоловіче, каже біднякові. А чоловік хитро посміхнувся. Вони мої, пане отче, ви ж казали, що Бог дасть мені вдесятеро більше, ваше слово сповнилося. І піп поплентався додому замість своїх корів, а пастух за ним. Кінець.